Де живуть наші батьки і матері, там живуть і вітри, які нас обдували в дитинстві. Оті перші вітри, що пестили нас на маминих руках, і ми, відкриті їм, захлиналися від того незвичного потоку безмежжя, краси й неосяжності, здригалися, мружили очі, починали входити в світ, який звемо життям. Живуть там довкола маминої і батькової хати вітри і птахи, і сонце, і земля твоя, і твій рід, і твої перші кроки. Більшість людей носить це в серці повік. І якщо є щось святе на землі, то це перш за все мама і батько, і батькова хата, і мамине слово, і стежки, по яких вона ходила і вчила ходити й тебе, стежки, поля і дороги. По стежці ти вперше вийшов на вулицю, а значить, у світ. Коли підріс і вже вільно тримався на ногах, мама завжди посилала вперед. Вона не зводила з тебе очей, щоб, бува, з її сином чогось не трапилось. «Іди, синочку, вперед», – завше говорила вона. І ти йшов. Відчував на собі мамин погляд і намагався йти гарно і рівно. Може, в нас і хода легка, і стрункість якась є тільки тому, що мами дивилися на нас, не зводячи очей, пускали нас уперед і милувалися нами. Людина завжди прагне до волі й самостійності. І от настає час, коли починаєш тікати з двору у мандри. То були далекі мандри на середню вулицю або на горішню, інших у селі не було. Ідеш провулками через городи, та все оглядаєшся, чи ж видно хату, бо треба ж втрапити й назад. А зустрічні люди питають: «Чий ти?» І я не знав, що відповісти, окрім «Мамин». На слово «мамин» всі чомусь сміялися, і в сміхові тому вчувалося кепкування, глузливість. Незнайомі люди викликали побоювання.
Трактор? Підводить батько голову, і я помічаю, що він напівсонний. Мабуть, пересівають знову цей клин. Він лягає на спину, натягує ковдру, бо степу тягне вже прохолодою. Ох-охо, тяжко зітхає батько. Бідні люди, скільки працюють, а дощу все нема. Сіють зерно в суху землю, хіба ж воно зійде? І тут я пригадую, що батько все життя вивчав небо, мов би книгу читав, і знав, у яку пору і які саме дмуть вітри над землею і вгорі, там, де ходять хмари. Тому він знав наперед, яка буде погода. Ще з молоду, коли заходили грозові хмари, люди питають, бувало, батька: «Сашко, подивись, що воно там робиться в небі? Може, дощ буде?» «Дощі у нас ідуть тільки з білих і круглих хмар», – говорив мені батько. «Запам'ятай, тільки з білих і круглих. Якщо вони навіть з'являються дуже далеко, все одно прийдуть до нас». Любив батько вітри, але не всякі. Дуже любив він південний і особливо західний, які дмуть у нас рідко, але завжди приносять дощ та вологу.